Так. Ну що, доброї ночі всім. Вийшла на ваш сайт Доста, тому що в мене там на Тіктоці я тільки що ну, вела прямий ефір з приводу там, ну, деяких питань, зокрема, телефон поб'ю. З приводу деяких питань. Боже, телефон не побила. Господи. Так, я коротесенько, швидесенько, тому що вже й година така. Завтра людям на роботу, вже мають полягати спати і відпочивати. Так, давайте одразу по нашому Павлову. Я думаю, що всі знають про те, що у Павлова є ухвала Ужгородського там районного суду. Я не дуже знаю ту справу і не знаю суті справи, і не знаю багато чого не знаю по Ужгороду, але я коротесенько вам тільки про переслідування, в чому воно полягає, на мою власну думку, як юриста кваліфікованого і як адвоката. До речі, з досвідом роботи дуже таким багатим. А тому я ж спілкуюся з усіма, і так мені відправили цю, до речі, ухвалу я в реєстрі судових рішень подивилася, а саму скаргу, ще раз нагадаю, мова йдеться про ухвалу етапування Павлова з Київського слідчого ізолятора міста Київ на Ужгород, десь туди, там в нього ще є судові якісь то перегляди, чи скарги, чи апеляції, чи що там, ну, справи якісь то там судові. Я не вникала, тому що в мене тут хватає роботи по Києву, Київській області і по іншим питанням. Але якщо стане питання, то я думаю, що я... Питання в тому, що я не дуже по всіх категоріях справ знаю. В мене є мій напрямок, по якому я працюю, в якому я дуже добре розуміюся. А є деякі напрямки, в яких я взагалі не розуміюся і взагалі не мої напрямки. То ось. Є у Павлова ухвала, яка, до речі, оскарженню не підлягає. Ухвала про етапування з Київського слідчого ізолятора до, я так розумію, слідчий ізолятор міста Ужгород, ну, десь туди, на Закарпаття. Ухвала є, вона вступила в законну силу, і, окрім цього, Зазначена ухвала оскарженню не підлягає. Ну, так суддя вирішив. Це рішення судді, що ухвала про етапування Павлова з Київського слідчого ізолятора до міста Ужгород оскарженню не підлягає. Але <laughs> прокурор Ужгорода <laughs> подає апеляційну скаргу на ухвалу, <laughs> яка оскарженню не підлягає. То в мене одразу питання, там, може, побратими прокурори з Білої Церкви <laughs> в Ужгороді? Шановні прокурори, ну схаменіться, що з вами? Ну нащо вам оскаржувати ухвалу про етапування людини? Я зараз навіть не про Павлова, я зокрема говорю, взагалі, цілком. Ну нащо? Вам яка різниця, де він буде? Чи він буде в Київському слідчому ізоляторі, чи там в Ужгородському? Це його право на захист. Навіть якщо він в статусі обвинуваченого, навіть якщо він там в статусі засудженого, чи в статусі підозрюваного, в будь-якому статусі є у будь-якої особи, немає значення, в якому вона статусі, є права. Це його право. Суд взяв до уваги це право на захист, виніс ухвалу про етапування з Київського слідчого ізолятора там в Ужгородський там суд, щоб він приймав участь там в розгляді і надали йому, реалізували його право, ну, назову це як є, реалізували, тобто суд реалізував право Павлова на захист. І тому він дійсно виніс таку ухвалу про етапування і зазначив, що вказана ухвала оскарженню не підлягає. Але прокурор, який там підтримує чи то обвинувачення, чи здійснює там процесуальне керівництво, подає апеляційну скаргу на цю ухвалу в апеляційний суд. До речі, я собі роздрукувала, в інтернеті все є, все можна знайти. Зараз вам скажу навіть. Так, кримінальні провадження з перегляду судових рішень апеляційною інстанцією. Призначено склад суду, стадія розгляду з 23 вересня 2024 року. Закарпатський апеляційний суд. Увага! Закарпатський апеляційний суд прийняв апеляційну скаргу прокурора на ухвалу про етапування Павлова з Київського слідчого ізолятора до Ужгородського, тому що там десь там в районному суді розгляд відбувається якоїсь то там справи в суді. Склад суду. Головуючий суддя Фазікош Ганна Васильівна, суддя-доповідач також цього Закарпатського апеляційного суду, Фазікош Ганна Васильівна. Ну, тут адвокат і прокурор. Закарпатська обласна прокуратура. Угу. Закарпатська обласна прокуратура. Пан прокурор, ви КПК відкриваєте? Ви його хоч іноді там читаєте? І дивіться, в чому, ну, як показує практика, я вам з практики скажу, тому що, ну, є дійсно деякі там норми, деякі статті не удосконалені, є деякі там моменти, як говорять, правові там прогалини чи ями, хтось якось називає. Але це, ну, такий факт, якщо ухвала не підлягає оскарженню, то вона не підлягає оскарженню. І апеляційний суд цю скаргу має повернути, а не призначати розгляд. То в мене питання також до головуючої судді Фазікош Ганни Васильівни. Слухайте, ну ви серйозно? То це про що говорить? Ну, про що це говорить? Якщо чітко написано, ухвала оскарженню не підлягає. Так, дійсно, є роз'яснення Верховного суду щодо там, судді там приймають рішення, да, виносять ухвалу, які там оскарженню не підлягають. Але є там такий моментик десь там в роз'ясненні Верховного суду щодо там не оскаржуються такі ухвали, вони не оскаржуються. Тому я розумію, що зараз Павлова десь довезли, там, можливо, він вже там десь і на місці, в Ужгороді, чи там десь у Львові, ну десь там на Закарпатті, да? І що ви зараз хочете, щоб його назад везли сюди, чи що? Скажіть мені, яка різниця? Зокрема, прокурор Закарпатської обласної прокуратури. Скажіть мені, яка різниця, де, якщо він буде в Ужгороді, там, на Закарпатті, він вам чим буде там заважати? Скажіть мені, чим? Він ізольований, він буде під конвоєм, ви не зможете з ним контактувати, аж ніяк. Тому, ну, що він буде в Ужгороді, що його там не буде, ви все одно з ним контактувати не зможете. У зв'язку з тим, що він буде під конвоєм. Весь час буде під конвоєм. Тому з якою метою ви подали цю апеляційну скаргу на ухвалу, яку оскарженню не підлягають?
Ще раз, ще раз. Я маю це прочитати чи що? Я не буду затримувати ефір, я ще 10 хвилин, потім я почитаю коментарі ваші і відповім обов'язково. Тому я хочу вам повідомити, що така скарга, апеляційна скарга, яка подана прокурором Закарпатської обласної прокуратури, ну це як знущання, знаєте, як познущатися над людиною, тому що етапування – це такий важкий процес. Це ж не СВ цей потяг, його ж не везуть в СВ. Ви розумієте, який це адська дорога, етапування? Ніхто це навіть собі уявити не може. Да? Це конвой, це конвойний потяг, спецобладнаний, це їх там доставляють, ну, це не дорога, це щось страшне. І прокурор про це знає. Але ні, ми ж маємо познущатися над Павловим. Ну, в чому питання, якщо він буде в Ужгороді там, і його конвой буде доставляти в суд. До речі, як його в Білу церкву доставляли, він не контактував з прокурором, суддями, навіть зі мною, тому що він в спец цьому обладнанні в судовій залі знаходиться. В чому питання? В чому проблема? Нащо ви знущаєтесь <laughs> над Павловим? Хай собі буде в тому Ужгороді, хай собі ходить там, ходить, кажу, <laughs> під конвоєм, звичайно, на ті судові засідання. В чому питання? Чому? В чому така проблема подавати апеляційну скаргу на ухвалу, яка не підлягає оскарженню? Та ще й прийняти її там і призначити, я не знаю, призначено розгляд, не призначено, але в реєстрі цих судових рішень є апеляційних, я маю на увазі апеляційний, Закарпатський апеляційний суд. Ви що там в Закарпатті, ви знаєте, як ви не родичі Білоцерківського суду? Бояться дуже Пашу, чим ближче він до них, тим їм страшніше, навіть якщо закритий. А так, почекайте, ну людина затримана, закрита, під конвоєм. Що він може зробити? Нічого, тільки говорити. Він більше нічого не може робити. Так бояться, що об'єднає народ, бояться єдності. Марія, дякую. Хотинський осередок підтримує. Ну, я в шоці була, коли це побачила, тому що, ну, дійсно, для мене, як для адвоката і для юриста з досвідом роботи в галузі права, І не тільки. Не зовсім зрозуміло, з якою метою прокурор подав апеляцію на ухвалу, яка не підлягає оскарженню. І так, я прочитала цю апеляційну скаргу, ну там бред. Бред бредятиной. Тому мої колеги з Закарпаття, адвокати, візьміть собі це до уваги, що, ну, категорія таких ухвал, вона дійсно не підлягає оскарженню, тому що не передбачено чинним законодавством. На ті статті, які посилається прокурор, там 357, 359, пан прокурор, уважніше читайте їх. Тому що, ну, так як ви їх тлумачите, то це треба посадити пів України з вашим тлумаченням. То краще доберіться до Верховної Ради, ну там порядки понаводьте. Хай собі Павлов сидить там в тому Ужгороді до грудня місяця, тут в Київському СІЗО йому немає навіть що робити тут. Нащадки НКВД, можливо. Ну, розумієте, тому, шановні достовці, я навмисно вийшла в прямий ефір, щоб повідомити вам про таку скаргу і про таку ухвалу. І, до речі, Павлов, я не знаю, наскільки він доїхав до Ужгорода чи ні, але я точно знаю, що він десь вже там. <laughs> Тому ви, будь ласка, там якось слідкуйте за всіми там діями, тому що, ну, можливо, і я приїду, бо мені дуже хочеться подивитися на цю суддю. Ще раз скажу її прізвище. Запам'ятайте, головуючий суддя Фазикош Ганна Васильівна. Запам'ятали, можете собі записати. Головуючий суддя Фазикош Ганна Васильівна. І якщо це суддя така, як наша Дубановська, то повірте, вони приймуть рішення і відправлять його назад в Київ. І я вам одразу хочу сказати, що Павлов до грудня місяця тут в Києві взагалі не потрібен. Тобто йому що, просто так сидіти в цьому СІЗО до грудня місяця, коли він може бути, знаходитись собі в Ужгороді, да, і ходити, кажу, да, його можуть доставляти в судові там засідання по тих судових чи судова справа, яка там в нього в Ужгороді, і дійсно реалізовувати своє право на захист хоча б тим, щоб бути присутнім. Ну слухайте, ну це вже нонсенс, нонсенс, я не розумію, людина і так ізольована. Що вона може зробити цьому прокурору? Ну що? Нічого.
До речі, ось такі новини в мене для вас. Що нашого... Я не здивуюся, якщо суддя, оця, як я сказала прізвище, я вибачаюся, я можу якось неправильно говорити, але, ну, як написано відповідно до інтернету, головуючий суддя Фазикош Ганна Васильівна. І запам'ятайте, якщо вона прийме рішення, щоб його відправити назад сюди, в Київ, да? Ну, з Ужгороду, наприклад, чи куди його там довезли, я не знаю. Ну, це я вам даю 90%, що на цю суддю здійснили або тиск, або, ну, щось було. Якщо суддя Фазикош Ганна Васильівна задовольнить скаргу прокурора про скасування ухвали про етапування Павлова з Києва в Ужгород, ну це, ну, я такого свавілля, то це нам, знаєте, ця Дубановська, це цвіточки. А оця, якщо прийме рішення, то це вже ягодки будуть. Оце жахіття буде. Це ж так знущатися над людиною. Це моя, ну, власна думка, тому що я не розумію, яка різниця, де Павлов буде знаходитись. Він що так, що так за ґратами. Тобто він же не ходить по вулиці там Хрещатик чи там по вулиці Івана Франка. Ну, не ходить. Він що так, що так, ізольований. Тому яка різниця, де він буде, чи то там, чи то тут. Фазікош. Я не знаю, на жаль, взагалі закарпатських суддів, прокурорів, може, слава Богу, що я їх не знаю, бо могла б отримати ще одну дисциплінарку. Бо я коли бачу, що судді, прокурори витворюють з людськими долями, я не можу стримати емоції, я не можу сказати, що вони ну, неадекватні. Я не можу стриматись, тому що, ну, дійсно, це ж не іграшку перевозять. До речі, це конвой задійснює, це додаткові покладені витрати на нашу державу, на бюджет. Ну, нащо ви витрачаєте бюджетні кошти на те, щоб катати Павлова туди-сюди? Ну, це, ну, на знущання, це знущання. Нащо? Та краще відправте хлопцям. До речі, коли я в госпіталі була, виходила в ефір, я там говорила, та краще на роту, на дивізію, ну як там правильно цих військових називають, да? Ну краще ці гроші відправте хлопцям, щоб вони могли гідно нас обороняти, аніж витрачати державні кошти. Я вибачаюсь, не хочу образити свого клієнта, але він дуже дорого обходиться державі, Павло Павлович.
Ну, це дорого катати вас тудим-сюдим, тудим-сюдим. Ну і ви ще будете виснажений і не зможете орієнтуватися, і ну, десь там адвокатів не буде, ще щось, і ви навіть не зможете здравий глузд, тому що ви так втомитесь від цих етапувань, що ви не захочете жити. І прокурор про це знає, що це, ну, етапування, це тобі не сісти в таксі, проїхати там годину чи дві, чи як я автобусом їхала з Європи. Етапування це, ну, таке собі, знаєте, <laughs> задоволення. Тому запам'ятайте цю суддю, і якщо вона прийме рішення про повернення Павлова назад, ну, цим все буде сказано. І я думаю, я не знаю, чи гірше вони Дубановською, чи краще вони, але десь вони розумово, інтелектуально і <laughs> по своїй діяльності вони десь родичі, можливо. Тому всім гарного вечора. Знаєте, що я знаю точно, що Павлов десь там вже в дорозі. Апеляційна скарга прокурор подав, апеляція призначила розгляд. Я тільки не знаю, на яку дату призначено апеляційний розгляд скарги. Це ви вже там між собою якось дізнайтеся. Я буду моніторити цей інтернет, але не впевнена, що я там буду знати, на яку дату. Ну, це вже вам вирішувати, подавати на суддю, та, до речі, і на прокурора також, що це таке. Ну, як це, якщо написано, ухвала оскарженню не підлягає, то суддя, коли виносив цю ухвалу, ну, чимось керувався, чи прокурор вважає, що він розумніше того судді чи суду, який приймав таке рішення про етапування і визначив, що ухвала оскарженню не підлягає. Ну, то прокурор крутіше, чи модніше, чи розумніше. Якщо він був би розумніше, то він би не позорився і не подавав би таку апеляційну скаргу. По-перше, навіть якщо б і було б передбачено, давайте припустимо, передбачено, окей, це його право, як сторони, наприклад, там обвинувачення або сторони, які підтримують державне обвинувачення в суді, окей, це твоє право. Але яка різниця, де він знаходиться, чи то в Ужгороді, чи то в Києві? Він і так, і так за ґратами. До речі, в нас є таке поняття, як цей відеозв'язок, конференц-зв'язок. То якщо він в Ужгороді, а суд, наприклад, в нього в Києві, то ми запросто можемо по конференц-зв'язі, зв'язку його і допитати, і спитати, і що нам потрібно з'ясувати в цього Павлова. Так само і з цим ужгородським прокурором. Ну, якщо тут в нього є суди, нам нічого не заважить <laughs> в Києві запросити на конференцію <laughs> Павлова.
В чому проблема? В чому питання? Чого так всі злякалися, що Павлов буде в Ужгороді, скажіть мені. Ну там, чи там, де він там буде, де там в нього суди. В чому, ну, чому? Хай собі там буде людина, чого його катати туди-сюди? І витрачати, до речі, це ж за державний рахунок, що нема більше в нас проблем в державі, як тільки Павлова катати туди-сюди. Тому що прокурор так захотів, чи тому що прокурор не хоче його бачити в Ужгороді. Прокурор не хоче його бачити в Ужгороді, та хай той прокурор тоді звільняється, приїжджає до нас в Київ, бажано в Білу Церкву, і працює тут, якщо він не хоче бачити Павлова в Ужгороді. Так, все, всім на добраніч. <laughs>